Пересіли з автомобілів, маршруток, таксі на велосипеди. У Житомирі стартував п'ятнадцятий ювілейний «Велодень дві тисячі двадцять один». Близько двох тисяч учасників долатимуть дистанцію у сім кілометрів. Стартуватимуть учасники з Майдану Соборного за моєю спиною. Після цього по колу вулицями Київська, Велика Бердичівська, Привокзальна, Шевченка, Довженка повернуться на Майдан Соборний. Перед стартом на Майдані Соборному більш як дві тисячі велосипедистів – від простих любителів покататись на велосипеді до професійних спортсменів. Віктор Кисельов пам'ятає ще перший житомирський велодень, коли до нього долучились кілька десятків людей. Сьогоднішня кількість учасників, каже чоловік, це яскравий приклад того, що житомиряни таки пересідають на велосипеди з автомобілів, маршруток або таксі.
Людина, яка їздить систематично на велосипеді, вона отримує певне навантаження, і що позитивно впливає на фізичний стан цієї людини. По-перше. По-друге, це незалежність від міського транспорту. Я щодня на роботу, з роботи їжджу на велосипеді. Я на велосипеді їжджу навіть взимку, припиняю їздити тільки тоді, коли випадає багато снігу і вже просто фізично неможливо крутити педалі.
Приїжджають на велодень родинами. Роман сьогодні тут із сином. Чоловік каже, такий захід – це чудова можливість проїхатись велосипедом вулицями міста, коли поліція обмежує рух маршрутом колони велосипедистів. Адже в інші дні проштовхнутись велосипедом посеред припаркованих автівок та у щільному транспортному трафіку не лише небезпечно, а й інколи просто неможливо.
У нас немає нормальної інфраструктури для велосипедів. Навіть сюди, якщо їхати, велодоріжки, машини запарковані, калюжі. Ну, тобто немає можливості нормально пересуватись по місту на велосипеді. Тому що, ну, якщо нормально, безпечно рухатись е, вздовж дороги, то треба так, щоб були ізольовані доріжки для велосипедистів і окремо для машин. Тоді не буде ніяких проблем з парковкою, об'їздами і виїздами на проїжджу частину.
Серед учасників велопробігу і поліцейський велопатруль. Відсьогодні патрульні на велосипедах виходять на чергування у парки та сквери міста. Всього у велопатрулі шість поліцейських, це два патрульні екіпажі.
Парки, сквери саме такі місця, як підвісний міст, такі, де, де автомобілем не завжди можна проїхати, а там ми будемо більше знаходитись, будемо звертати більше увагу на громадський сектор по недопущенню порушень громадської безпеки. Звісно, велосипед легше, по-перше, парк, свіже повітря, все в автомобілі, хоч і працює кондиціонер, але то воно не то. Отак. Все-таки влітку велосипед? Да. Влітку велосипед, так можна зимою на машині, коли холодно, а літом парк – це просто задоволення.
Учасники велопробігу долають дистанцію у сім кілометрів. Із Майдану Соборного вони зробили коло вулицями міста, після чого повернулись на місце старту, де на учасників ще чекали квести та розіграш подарунків. Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.